Всім привіт! Ви на каналі Myroslava Шоу. Сьогодні у нас бумажні сюрпризи. І так я довго не знімалася, бо я заболіла вітрянкою. І у нас сьогодні також є три новинки. Я поки підготовилась, аж три новинки. І давайте вже розпочнемо з першої новиночки. Це принцеси. Також в цій колекції я не малювала, я складала хрусталіками. Ви замітите, коли я буду її розпаковувати. Давайте візьмемо от цей. От такий пакетик. Далі у нас ось така колекція новиночка. Пухнастики там різні. Такі блестящі, ми відкриємо його в кінці цієї колекції. І так, давайте візьмемо ось, давайте візьмемо розовенький, ось такий. Далі от така колекція, це теж новинка, ногті. Ногті я на ній дуже довго працювала, дуже прикольна колекція. І давайте візьмемо ось таку зелену упаковочку. Далі у нас вже старі колекції. Ось продукти. Ось я вирішила сьогодні взяти два пакетика продуктів. Давайте ось такий блакитний і ось такий жовтий. Давайте. Флаг України візьмемо. Далі у нас арбузики, 4 пакетика осталося. Давайте ось такий. Ось такий. Далі тока-бока. І давайте ось такий з радугою. Далі уточка Лафафант. Отака або отака. Давайте візьмемо нам отаку салатовеньку. Далі мілашки. Давайте ось таку червоненьку візьмемо. Далі пластирі. Дві остались. Давайте візьмемо таку персикову. Далі смайлі. Я думаю взяти ось такий фіолетовий. Ось такий. Далі яйця, колекція наша. Давайте візьмемо салатовенький. Далі колекція Кік. Давайте візьмемо ось таку.
І ось напис. Остання наша колекція. Давайте візьмемо такий синенький, такий, ну, блакитний. І так, давайте візьмемо наш перший блокнотик. Ось. І перша наша колекція — це мілашки, під яким номером ви можете зараз загадати, поки я буду відкривати пакетик від одного, пропустити такі ці номера і до 20. Давайте відкриємо. Тут так. Ось так. О, нам попалася клубничка з ось таким леденцем. І під номером 13 і 9. Якщо ви угадали, то можете мені написати в коментарях. 13 і 9. Під номером 9. 9. Ось так. І під номером 13. Це у нас ось тут. Ось так, 13. Ось так виглядає. Давайте тепер перейдемо до колекції яйця. Наш десь ось тут. От. Ось наша колекція яйця. Також загадайте, можете номер загадувати на кожній колекції і можете мені казати в коментарях. Мені буде цікаво даже послухати, а якщо ви можете так зробити. Уху. Нам попалась морквинка. Не знаю, що це таке, морквинка більш що на що схожа. І грибочок. Під номером 4 і під номером 1. Давайте під номером 1 перше, це все-таки одиничка. Ось відклеїла. І тепер на одиничку. Ось так. І на 4. Ось відклеїла. І під номером 4. Ось так у нас виходить. І наступна колекція продукти. У нас сьогодні я ж взяла два пакетика. Такий жовтий і блакитний.
Це у нас кефір, фанта і суп. Давайте наклеїмо і відкриємо другий пакетик. Ось сюди так ой. Сюди так наклеїмо. Дальше кефір. Кефір. І суп. І ще один пакетик жовтий. Ось. У, піца, салат та попкорн. Класний набір. Це можна так в кінотеатр йти або на якусь тусу, або в кіно. Піца. Попкорн. Клеїмо і салат. Ось так. Ось так у нас поки виходить. Так, з цього разу ми будемо брати по два пакетика, по одному це буде дуже довго. Друга колекція у нас смайли. Дуже прикольна колекція, кстати. Ви можете відгадати, під яким номером знаходиться. Якщо відгадаєте, можете скинути мені в коментарі. Такий фіолетовий пакетик у нас сьогодні. У нас з серцем такі, сердечками глазки ніби. І ось такий якийсь теж ось під номером 9 і 7. Ми тоді правильно наклеїли, що не під номером 9, а під номером 6. Під номером 9. Так. І під номером 7.
І під номером 7. Ось так виходить. І наступна наша колекція — це кік. Кік. Ось наш кік. Я не знаю, який нам сьогодні пакетик попадеться. О, я знаю, що тут. Я думаю, ви вже догадались. Це лінійка. Ось така лінійка. Я старалася її зробити якісно. Ось так вийшло. Під номером 4 це ось тут. І ось така лінійка клею. Дуже класно, я старалася зробити її якісно і сердечками з узором. Ось так. Ось так у нашому пеналі вона виглядає. І наступна колекція у нас написи. Тут у нас та написи, синій пакетик. У нас було дві наклеєчки тут. І давайте відкриємо пакетик. Тут заглушечка якась маленька. От я знайшла. О, я думаю, що це так. Це дуже крутезний напис, мені він дуже сильно подобався. Вона така радуга. Я не дуже, я ще англійську вчу, тому я не дуже розумію, що тут написано. І давайте його приклеїмо. А це під номером 4, значить, це тут. Можна вже і по формі здогадатись. Бо я тут їх так формувала, щоб під форму підходила. Тут просто скотч іноді отак треба підклеювати. Ось так у нас виглядає. Тут така наклеєчка. І наступна це у нас колекція фломастери. Уху, наш пластир. О, тут вже відклеїться.
Така пленочка. Я навіть і не думала, що так вийде. І у нас тут два фломастера, синій та фіолетовий. Давайте відкриємо і наклеїмо. Перший фіолетовий. Такі вони неустойчиві. Так легко. Ага. І синій. Може трохи не влізти в стаканчик, але ось так виглядає. Далі, о, уточка Лафафант. Ось наша удочка Лафафант під номером 3. Це ось тут. Ми в наступному відео закінчимо цю колекцію, на жаль. Але я її дуже люблю, цю колекцію. Так пакетик неудобно обійшовся нам. О, це мій, напевно, любимий одяг. Тут написано Love. І такі босоножки сині з кепочкою. Літній набірчик. Давайте лафафан наклеїмо. Ось так, уточка лафафант. Перше можна наклеїти футболочку. Ось так. Гарно їй дивиться. І наші босоніжки. Ось так наші босоніжки дивляться. Та кепочка. Ось кепочка. І ось так наша удочка лафафан. І так, зараз ми переходимо до наших ближчих новиночок. І можна так сказати, наша новиночка — це принцеси. І ви зараз побачите, це незвичні там принцеси. І того ви можете побачити.
О, нам попалась Анна. Далі у нас колекція арбузики. Наша більш старіша колекція, бо у нас вже два є. Ух. О, це цей арбузик, він надкушений. Його вже хтось з'їв чуть-чуть. І під номером 5. Це ось тут. І ми зможемо поставити третю галочку. Ось сюди. І можемо поставити нашу третю галочку. Галочка є. О, друга Тока Бока. Ось наш пакетик на Току Боку. Не знаємо, під яким номером нам попадеться. В першому відео, коли була новиночка, нам попалось під номером 2. А сьогодні я не знаю, чи нам попадеться з тієї ради. О, я знаю. Це у нас куколка, і у неї під номером 3. І у неї аксесуар ось такий блокнотик. Під номером 3 це ось тут на жовтому фоні. Ось наша куколка. Я дуже їх старалась намалювати. Ну, ця в мене краще вийшла. Ух, відскочила. Ось так. І біля неї. Ось так. Далі, о, манікюр. Тут дуже яркий у нас фон вийшов. І під яким номером у нас зелений, ми зараз дізнаємось. На другій страничці чи на першій. Дуже бумага в мене тут жорстка. Ну, прийдеться рвати по таких способах. О, я вже знаю, це на цій страничці. Це під номером 2. Це ось тут. А який дизайнер ногтей? О, такі жовті. Клас! Ось тут, думаю, гарно буде дивитись. Давайте їх відлипимо від бумажки. Ух, трошки приклеїлась.
І так, тепер ми будемо відклеювати нашу пленочку. Ось так. І це у нас буде мізинчик. Отак. Може, не так у мене вийшло, як я хотіла, але щось типу похоже. Далі ось сюди. Ось так. Ось сюди. На нігтик. Це, напевно, найбільший. І я наклею його ось сюди. І ось цей я наклею ось сюди. Ось така класна колекція у нас вийшла ногтей. І перейдемо до другої колекції. Пушистики, це як я кажу. Ось наш пакетик останній. І у нас ось такий фон, дуже ніжні вони мають бути. І давайте відкриємо вже пакетик, щоб дізнатися, хто нам там попався. А, от тут. О, я бачу щось вже миле. Ось так. Тут я таких упакувала. Які міміші. <coughs> Ні, я трошки ще хворію. Тут така мішка з сердечком. І такий зайчик у нього замість таких просто ушок тут сердечко. Дуже мило. Під номером 6. Ну, думаю, вже до загадливого. І під номером 11. Давайте під номером 6 спочатку наклеїмо. Раз. Підклеїмо і наклеїмо на номер 6. І ще на номер 11.
Ось. На номер 11. Ну, ось так у нас поки виходить. На сьогодні це все. Якщо до вас якісь бажання стосовно колекції, яку я можу зробити, або ще, кажіть, я можу все зробити. І на цьому відео підходить к концу. І всім па-па, па-па, па-па.